Всім привіт! Як ви зрозуміли по назві відео, це мої останні ігри в старому сезоні Fortnite в п'ятій главі сезона третього. І дякую для всіх, хто підписується на мій канал і переглядає мої відеоролики до кінця. І хочу попросити нових глядачів, кому попадеться моє відео, щоб дивилися це відео хоча б до половини чи до кінця, щоб ви зрозуміли, чи вам подобається мій контент, і якщо він вам сподобається, то ще можете переглянути мої відеоролики, які є в мене на каналі. Ну що ж, переходимо вже до першої нашої гри.
Я, і я в нього попадаю, і він помирає.
А.
І ми тут вже полетіли на лагер, щоб тут трохи залутатися.
І, і тоді на мене брат дивився і в його я зрозумів, що він може відроджуватись.
Білий.
Я йду до. М, там чорний ще.
Ага, понял. Бля.
Після того, як я воскрес, я вже полетів далі лутатися, і мені попадається наступний противник.
Ой, трошки так.
Поздравляю.
Коронком.
За. Ага, я знаю. Зараз почне.
Ну, оказалося, що мене вах.
Ну серйозно.
Ну, розумієш, ну скіли просто грають. І...
Ну так, з двох сторін.
Після того, як мене нокнули, я почав воскрешати і вже допомагав для
Нормально.
Ага, десь підходить.
тімейта зрозуміти, де противник.
Угу, за. На криші.
Ага. Ага. На, тримай. Бомба. Ага, вони мене колапсують.
Знизу. Понял.
Та я розумію, що вони знизу. Тільки ж проблема така, та що колапсували мене. Та білий, сірий, колап...
Ну серйозно.
Після того, як я вже воскресився, я лечу на приятний парк, хотів там залутатися, але в мені не вийшло і по мені почали стріляти.
Білий, сірий, колопатий.
М, Блін, чи вже стрілять в мене.
Та я бачу.
Бляха. Та ви здіваєтесь.
Після того, як мене нокнули, я знову возродився і пішов лутатися.
О, назад до нас полетів. тридцять два, білий.
Та господи.
Вбивай його там.
Бля. А, прилетів ще.
Перестрибнув.
Трошки я перелетів, коли я вже піднявся, тімейт нокнув противника, і через деякий час ми вже б'ємося з іншими.
Пить. тридцять. Білий.
Угу.
О, тут голубчик.
Да, їм кльовий.
Я не знаю, ось тут чи ось там. Люди. двадцять дев'ять. Ось тут, бачите, багато людей. Тридцятку получив.
Угу.
Ах. Нам в спину стріляють. Назар, залазь, залазь, залазь.
Давай, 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 піднімай.
М. Допомагаємо, допомагаємо. Та вже лечу, Назар.
Так, шістдесят три. Блін.
От, допомагай нам будувати базу, ти диви. Ага, тут їх багато. двадцять три, двадцять сім. Ого, їх багато.
Це ціла команда прилетіла.
І в наступній грі ми вже полетіли на просторий берег і там луталися.
Та то таке. Угу.
Догулявся. Ага.
Угу. Класно.
У мене був епічний автомат, епіч...
Знову мене нокають, і я, я починаю воскрешати, і тепер спостерігаю над тімейтом.
Назар, тікай.
Та вже все.
В наступній грі ми вже добираємо ще одну людину в команду і летимо вже в торгову точку, щоб там лутатися.
Ось що робиш?
Угу.
Отут, Назар, тобі на спину. А вообще.
Поняв?
Та ні, ресетайся. Ну тебе вже не підберуть. Можна, але навряд чи.
Ага.
Знову возродився і пішов лутатися.
Самий лучший який П Д.
Так, ігрок.
О, хтось іде, хтось ходить. Отут зовсім близько, близько.
Угу. Біля мене.
Де
тридцять. тридцять три. Броня мінус.
Так, біжимо.
Тут же від нас гравець втік, і ми його не догнали, і через деякий час нам попадаються інші противники.
О, там людик.
Та не- вже не бий його.
Ага, визираю.
Снайпер там. Що, давайте я лечу. Ага. Bye-bye.
Де ти? Ага.
Та там цілий скаття в одиничі, там нічого. Ні, дай мені автомат, ти коси як свиня. Хм. Де він летить? двадцять два. двадцять два ти получив. От. Отам за аеродропу стріляє.
Угу. Бачу. Також. Так, тут ще ззаді нас.
Газ стріляє боя. Лечу, допомагаю.
Гранату залетіть.
Отут десь. На горі тут. Може, в цих боксах. А тут має людина. тридцять.
Нокнув.
Після того, як вбили цього противника, ми ви- вирішили трохи посидіти і відпочити.
Ага, бачу.
двадцять сім получив.
сорок два, шістдесят два. Нокнув.
двадцять сім. двадцять, дві двадцять сім получив.
Так, патронів немає в мене.
Отам. Білий зовсім там.
Так, я йду за патронами.
Білий голий. Отам ще на нас на спину йдуть.
Поняв. Ага.
Так. Попасти не може, я косий. Молодець, по мені тут гасять. Ось там. Ось там до нього двадцять сім получив. За щитом два крака получив.
До того настрель... настрелюйте. Ой.
Отут морозиво. Я косий там у двісті сорок п'ять получив.
Там в боксі. Білий.
Іди до нього. Ой, я впав. А, він вже все нормально.
О, там людина. Отут ходить.
Мені піти?
Та я сам тут на базі сижу. Там просто стільки людей, що помреш. Назар, що ти робиш?
Ой-ой-ой-ой, Макса! От там, от, от там, от там.
Ну-ка, я йду допомагаю. А!
Чи під нами?
Тут м, у нас імпостер.
Ну я ж кажу, він у нас на базі. От ти біля нього.
Та не кажи.
Назар, Р нажми.
Білий, сірий. Зараз чорний буде. Все, капут. Все, кінець рестарті.
Угу.
Як я встиг? Ти бачиш, Макса?
Угу. Та що так, що так допустив?
Нормально.
Так.
От Макс піднімає. Увага, Макс.
Тут же в мене вбили з кінцями, я просто спостерігав над тімейтами, як вони грають.
О, нок.
Нормально.
Да, норм. Нок, дед. О, там хо.
Деякий час вони після цього кіла довго сиділи, і я вже вирішив вам показати просто кінець гри.
О.
О, там, бачу.
А, далі там далі.
О, там, о, там.
Двоє.
Йди до нього.
Чи один зліва.
Ой, щось їх там багато, Макс. Може, тікаємо краще?
Та цілий прям.
Макс, слухай, може. Ой, Макс, я сказав тікати.
О!
О.
Ага, все, G G.
Я тут зараз. Наче
Все, живе.
е, у мене є імпульс.
Да, юзай. Та не так же ж.
Вже як є.
Я прям до чувака полетів.
Ти в яку сторону полетів? Та блин, мене снайпнули все ж таки.
Нок, дед. Аптечку мап.
Я прийшов.
А мені по барабану.
Тут отак є. Вони файтять.
Та що? Та що ти кажеш?
Та прям за стіною там.
<laughs> Що? А. Де?
В наступній грі ми вирішили зіграти в battle royal і полетіти на фулкасі і пройти трасу.
А там ще є машина нормальна.
І я цю трасу пройшов на золото, і ось який лут мені випав. Потім ми трохи побігали по локації і
О.
Де чувачок?
знайшли в собі противників. Потім виявилося, що це були боти.
А блін, я по машині стріляю.
Мені хп багато.
Ти не знаю, твоя турелька заслоняє мені увесь екран.
Боти.
Їдемо до них чи ні? Е, як ладно.
Так, ладно, вистрілимо бот.
Їх тут багато. Їдемо чи ні?
Та це бот.
Так, тікаємо чи ні? А де?
То що ти мене питаєш? Вони всі висіли. О, боляче. Раз по мені попали і радіють життю. Ботики сплять. Я в спину зараз настріляю.
Після цього ми трохи покаталися по карті і знайшли собі інших противників.
Я зараз кину. А, це не Назар.
Побачили нас. І Так, сорок сім. О, нормально. Нокнув. Нокнув.
Тут я вже шукав собі противника, і один противник сидів собі просто на дереві і стріляв, і стріляв з дерева в моїх тімейтів.
Ага. Чо?
Як ви зрозуміли, я після такої висоти ніяк би не засейвився взагалі.
Клас.
Ти в мене сім хп.
Та бляха.
То, то вообще зараз зона нас з'їсть. В мене сім хп, воно мене мерч.
Два медальйони десь ходять.
Зона два, значить. Чекай, де люди? Котрі тут були?
Вже втекли. Я двох нокнув.
О, круто.
А, давай є.
Отут!
Стріляй, він білий має.
Чекай. Баранчик Шон. Господи, я чекаю.
Да-да, втікай.
Пожалуйста, не надо.
Я вам карточку приносила.
Не надо, не.
А тут тільки дві штуки лишилось.
Я не знаю, що це коїться в цьому Battle Royale.
То, блін, що, тільки я лишився?
Да.
І що мені робити?
Топ п'ять, там четвірка і один.
Нормально.
То, блін, там всі медальйони.
Все.
На ось такій чудовій ноті в мене закінчився мій минулий сезон у Фортнайті. І дякую для всіх, хто підписується на мій канал, дивиться мої відео. І хто не дивився мої минулі відео, будь ласка, передивіться. Ось вони вже вискочили. І всім дякую за увагу і всім пока.